Коли я кажу друзям, які шукають роботу, що їм треба продати свій досвід роботодавцю, вони трохи в шоці. Як це продати? Я ж не менеджер з продажів, навіщо це робити? Так само на співбесіді з кандидатом, з якого я намагаюся витягнути хоч трошки інформації про його обов'язки, досягнення та мотивацію. Мені хочеться взяти і пояснити, що так слона не продають. Іноді дійсно не витримую і роблю це. Тобто, якщо ви приходите на співбесіду і на питання розкажіть про ваші обов'язки як бухгалтера, кажете: так що ж розказувати, там в резюме все написано. Або кажете: ну, я відповідала за ділянку з нарахування заробітної плати. І на цьому все. Як може рекрутер скласти враження про відповідальність, про можливі помилки в роботі, про те, що подобається кандидату в цій роботі, а що не подобається, як кандидат працює в команді? Ну, я вже не кажу про посадові обов'язки на посаді бухгалтер по ЗП. Давайте розберемо, що таке продати свій досвід. Це просто розказати, що ви робили на тому чи іншому місці роботи. Розказати нормально, словами та фразами, але точно не одним реченням. У вас 100% були досягнення. Поясніть, в чому. Ви точно приймали участь у деяких проєктах, розкажіть про це. Ви 100% приймали якісь самостійні рішення, навіть маленькі, це цікаво послухати. Ви могли щось запровадити чи налагодити процес, або знайти помилку та виправити її. На будь-якій посаді завжди є цікаві і не дуже цікаві задачі. І для кожної людини вони свої. Хтось не любить роботу з документами, хтось з публічними виступами. Хтось любить працювати в команді, а дехто самостійно, щоб йому ніхто не заважав. Це все дуже важливі речі, якими варто поділитись, бо це ваш портрет, який розкаже про вас як про професіонала та про людину. Ось це і є продаж. Не потрібно розхвалювати себе, потрібно просто докладніше розказати про досягнення, і цього буде достатньо для продажу вашої експертизи. Але це потребує навички. Тому, як я казала у відео про самопрезентацію, краще підготуватись та потренуватись. Вперед! У вас точно все вийде!